Доброго дня, шановні глядачі юридичного каналу ДомПраво. Адвокат Володимир Клим. Пояснюємо складні речі простими словами, чи намагаємося пояснити. Якщо комусь потрібно індивідуальну консультацію, то всі контакти містяться в описі до даного відео. Про що дана консультація? Там сімейне життя, як і війна, яка навколо багатьох людей провіряє на порядність, показує їхній істинний характер. Ну і тепер тим більше не дивно, чомусь у мене за останні 2 місяці декілька, не багато, що там безліч, а декілька звернень. Громадяни, громадянки Росії, Білорусі чомусь поїхали на свою батьківщину. Чомусь їм не подобається тут Україна, як з ними розлучитися? Ну, в даному випадку, мабуть, про якийсь мирний спосіб говорити не варто. Тільки суд, ну, принаймні це так в українському законодавстві, але, мабуть, і в інших державах так само. Тому тільки суд і більше нічого вам не допоможе. В який суд, коли, чому, в якому порядку звертатися, зараз розкажемо пізніше. В українському суді розлучитися можливо, бо багато хто переживає, чи не потрібно звертатися там у Мінськ, Москву, Буркіна-Фасо. Мені дуже так слово це подобається. Ні. Оскільки наша ненька Україна і депутати люблять їздити по закордонах, міністри люблять їздити по закордонам, вона підписувала доволі багато, доволі багато міжнародних угод, прийняла такий закон про міжнародне приватне право, але зачитувати вам їх не буду, тому що сам сьогодні голову ломав, ломав над ними, щоб якось це в голові все систематизувалося і щоб можна це все донести. В український суд звертатися можна за своїм місцем проживання у декількох випадках. Тобто останнє місце проживання іноземця в Україні, з вами живуть діти, інші важливі причини, ви не можете поїхати. Але тут треба запам'ятати, це ви не просто маєте написати, а суд це потребує, вимагає, бо суд це не справедливість, а справедливо розглядає доведені тою чи іншою стороною обставини. Потрібно докази відповідно до українського законодавства, щоб ви звернулися в український суд. Найпоширеніший випадок: з вами живуть діти, берете цю довідочку про місце реєстрації і все нормально. Якщо це, мабуть, Росія, Білорусія на даний момент, то, мабуть, це загальновідомі обставини. Ну, навряд чи якийсь суддя скаже, що мені невідомо, що тут війна, що тут з Білорусі стріляють. Якщо будете дивитися це відео після перемоги, то, мабуть, це все зміниться. Але доводьте підстави, що ви можете звертатися в український суд. Найпоширеніший випадок, ще раз повторяю, всі люблять, щоб їм розжовували інформацію, це проживання разом з позивачем дітей або інші обставини у Цивільно-процесуальному кодексі, але подати можна за місцем проживання. Якщо ж ви не знайдете підстави, що звертатися в український суд, мабуть, доведеться подавати за кордон. Але це дуже рідко, слава Богу. Це подавати за кордон, незважаючи, чи в Україні укладений шлюб, чи за кордоном, з іншим розлучатися, можливо, в Україні навіть свідоцтво про шлюб, якщо там у якійсь галактиці видане. Основне, щоб Україна підписала з цією галактикою, тобто якоюсь державою, відповідний міжнародний договір про правову допомогу. Як звернутися в український суд? Тут, щоб довго вам не розказувати, і так відео не супер веселе, і, мабуть, його веселим не зробиш, воно цікаве тільки тим, кому воно дійсно цікаве, у загальному порядку. Порийтеся тут на каналі, знайдете дуже багато відео, як розлучитися, як розлучитися онлайн тощо, то не буду затримувати вас дорогоцінний час, а краще розкажу про особливості. Про особливості розлучення. У такому випадку, коли ваш суджений, суджена має іноземне громадянство і успішно депортувалася з вашої сімейної орбіти. Позовну заяву подаєте таку саму, як у загальному порядку, просто дописуєте і доводите обставини, які вам дають право звернутися в український суд за вашим місцем проживання чи за останнім місцем проживання відповідача у таких справах. Яка особливість? В дуже багатьох випадках, майже у всіх випадках потрібно переклад вашої позовної заяви, переклад ваших інших документів на мову країни, з якої походить ваш колишній суджений, суджена, І суд буде надсилати ці документи Міністерству юстиції, Міністерству юстиції, Міністерству юстиції тої країни, в якій зникла ваша колишня любов. І як наслідок буде мати трошки, мабуть, довший час розгляду даної справи. Тому що, якщо ви вирішили все-таки, що ви вже не будете жити разом, то краще це все офіційно оформити, бо може знайдете завтра своє щастя. Ваш Володимир Клим, юридична компанія «ДомПраво». Звертайтеся, пишіть, дзвоніть, буду радий. До побачення.